Добрий день, мої любі сонечка! Запрошую вас сьогодні на заняття. Всі до мене йдіть, малята. Я вам хочу розказати, що сьогодні відбувалось і яке в нас диво сталось. Я в садочок вранці йшла і краплинку цю знайшла, а вона сумна іде, плаче бідна, слізки лє і розказує мені, що нема в неї рідні. Люди кран не закривали і краплинки повтікали. Що малій тепер робити? Де краплинка буде жити? Діти, розкажіть, будь ласка, а де можуть жити краплинки? Так, малята, краплинки можуть жити у річках, морях, струмках, хмаринках та озерах. Друзі, давайте допоможемо краплинці відшукати своїх рідних. Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, де ще живуть краплинки. Відома всім нам рідина. Усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, бува, як скло, бува тверда. Звичайно, підскажіть. Так, вода. Малята, давайте разом послухаємо голос води. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі. З нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти, і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде. Щорічно, 22 березня, світова спільнота відзначає Всесвітній день води, запроваджений Генеральною асамблеєю в 1993 році. Мета цієї роботи – привернути увагу до проблем якості питної води, необхідності охорони водних ресурсів та їх раціонального використання. Тематика Всесвітнього дня води – цінність води для кожного з нас.
Вода – колиска життя. Без неї неможливе існування жодної з відомих форм живих істот – рослин, тварин, бактерій та інших. Людина також не може прожити без води. Наше тіло на 80% складається з цієї унікальної речовини. У водному середовищі відбуваються всі обмінні процеси в організмі. Друзі, ми разом із Краплинкою запрошуємо вас у дослідницький центр для визначення властивостей води. Для роботи нам знадобиться кувшин з водою, склянка, блюдечко, чашка, формочка для заморожування льоду, цукор та фарба. Для першого досліду налийте спочатку воду в тарілку. Що вона робить? Розтікається. Потім у склянку та у формочку для заморожування води. Що ми з вами бачимо? Вода приймає форму посудини, яку ми наповнюємо. Таким чином ми можемо зробити висновок, що вода не має форми. Діти, а що станеться з водою, якщо ми в неї додамо фарбу? Давайте разом додамо фарбу і перемішаємо. Фарба розчинилася і змінила колір води. А даний дослід нам доводить, що вода прозора і не має кольору. Друзі, налийте в чашку воду і спробуйте її на смак. Який у неї смак? А тепер додайте в чашку з водою ложечку цукру. Що змінилося? Так, звичайно, вода стала солодкою і ми змінили її смак. Який ми зробимо висновок? Що вода не має смаку. Друзі, ми щойно з вами з'ясували, що вода прозора, не має форми і не має смаку. А ще ми з вами знаємо, що вода може існувати у трьох агрегатних станах – твердому, рідкому та газоподібному. У рідкому стані ми бачили воду на початку наших дослідів. У твердому стані, щоб побачити, з допомогою дорослих дістаньте формочку для заморожування води з морозильної камери. І погляньте, що трапилося з водичкою. Так, вона замерзла і перетворилася на кригу.
У нас з вами залишився ще один дослід, за допомогою якого ми з вами побачимо, як вода з одного стану переходить в інший, і це залежить від температури. Даний дослід обов'язково виконуйте за допомогою та під наглядом дорослих. Покладіть у чашку шматок криги та додайте гарячої води. Що трапилось? Крига розтанула. Накрийте чашку блюдечком і спостерігайте далі. Вода почала парувати, і на тарілочці почав утворюватися конденсат, крапельки водички. Малята, подивіться, як посміхається наша краплинка. Вона дуже задоволена вашою активністю, знаннями та роботою. А щоб краплинки більше не сумували, воду треба берегти від забруднення, не кидати сміття у водойми та економно використовувати водні ресурси. Друзі, запам'ятайте народні прислів'я про воду. Закрути тугіше кран, щоб не витік океан. Чиста вода хворобі біда. Не брудни криниці, захочеш напитись водиці.